Ну що ж, традиційно у цій порі розпочнемо аналіз карти бойових дій. Українські війська пошкодили або зруйнували вже три мости в Курській області Росії, прагнучи перерізати найважливіші шляхи постачання Збройних сил Російської Федерації. Про це пише видання The Independent. До речі, за словами журналістів, Збройні сили України хочуть помститися російським військовим якомога сильніше. Тож з Курщини розпочнемо наш сьогоднішній огляд. До речі, ось цікаво охарактеризував ситуацію на Курщині наступним чином український військовий і заразом народний депутат Роман Костенко, що говорить: спецоперація Збройних сил у Курській області не є прогулянкою, але по співвідношенню досягнутих цілей і втрат вона досить успішно, сказав народний депутат, полковник Служби безпеки України Роман Костенко. Про те, що це нелегка прогулянка, зрозуміло, і наголошує пан Костенко, якщо рівняти масштабні операції, які проходять вже зараз на території України з 22-го року, то Курська навіть по співвідношенню досягнутих цілей і втрат досить успішна. Повірте, коли ці втрати колись покажуть, то побачимо, що наші воїни б'ються там досить героїчно і ворогу завдають набагато більше втрат, ніж отримують самі. Хоча зараз вже складніше, ніж в перші дні, визнає пан Костенко. Про це він повідомив колегам з НВ. Він додав, що зараз Збройні сили України намагаються закріплюватися на територіях, які вдалося зайняти, і змогли відтягнути на себе війська з інших напрямків. А сама операція на Курщині показала майстерність військового керівництва України і професіоналізм передусім українських військових. Сам Костенко зауважує, що дуже добре, що Зеленський включив у ведення бойових дій, включився, перепрошую, у ведення бойових дій, що бачить солдат, і добре, що президенту доповідають і про Курський напрямок, і там, де ворог має ініціативу. Ситуація, звичайно, непростою залишається у нас на Покровському напрямку. Про це обов'язково будемо говорити. Ну, бачимо, що на різних, скажімо так, позиціях, на різних напрямках і різна ситуація. Якщо на Курщині є успіхи, є, ймовірно, звичайно, що і будемо сподіватися, вони продовжаться просування надалі, то, на жаль, просувається ворог якраз таки на Покровському напрямку на Донеччині. Про Курщину ще хотів поділитися інформацією від військових, з якими спілкувалися представники видання The Independent, яке ми згадували. Отже, 28-річний військовий з позивним Ляша і його товариші. Це з мотострілецького підрозділу, які брали участь в Курській операції з самого початку. Ось що вони кажуть, повідомляється, що наступне, що вони щойно повернулися в Україну і збираються зараз перепочити кілька днів, перш ніж перетнути кордон, повернутися туди. І ось, наприклад, солдат із позивним Афон розповів, що удари Збройних сил України по мостах означають, що наступ наших військ в Курській області триватиме ще деякий час. Військовий з позивним Ляша, якого згадували, який давав коментарі The Independent, розповів, що росіяни на початку операції були дуже здивовані і навіть шоковані. Багато хто здавався в полон, адже не хотів помирати. Афон, своєю чергою, наголошує і розповідає, що російських полонених не катували, не били. І видання пише, що Афон і Ляша – це досвідчені солдати, які б'ються з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації ще з 2022 року. Багато пишуть, звичайно, що і в українських виданнях, і в міжнародних про ситуацію на Курщині. Ось, до прикладу, про що йдеться в матеріалі від Forbes. Українська сторона робить спроби ізолювати частину Курщини, яка розташована між українським кордоном і річкою Сейм. А це майже 300 квадратних миль. Неясно, скільки ще мостів, постійних чи тимчасових, українським військам доведеться зруйнувати, щоб ефективно ізолювати велику ділянку Курської області, прилеглу до нинішньої зони наступу. Але, ймовірно, вони домоглися великого прогресу. Вони, ну, себто Збройні сили України. Журналісти Forbes додали, що згідно з комерційними супутниковими знімками, отриманими з території Курщини, три постійні мости, які українці атакували між п'ятницею і понеділком, були єдиними великими постійними мостами в цьому районі. Можливо, росіяни тепер повністю покладаються на понтонні мости, щоб перетнути Сейм. І тут варто зауважити, що ці ж понтонні переправи, навіть якщо і росіянам вдаватиметься, а вочевидь вони це робитимуть, наводити ці понтонні переправи, то вони не настільки там потужні і міцні, як там такі монументальні конструкції, які, ймовірно, були, точніше, були знищені. Адже понтонна переправа, ну це, даруйте за дуже серйозне спрощення, так, але це, ну, ось просто такі, скажімо, бочки з накриттям, які можна пошкодити абсолютно спокійно, навіть там влучанням дуже точним артилерійського снаряду. Ну і якщо не повністю знищити цю понтонну переправу, то як мінімум дуже сильно її пошкодити, і до використання вона може вже бути не надто якісною. Ну і відповідно апелюємо до логістики, про це говорили неодноразово, і так само знищення свого часу постачань і підкріплень російським окупантам на Херсонщині тоді, ну, фактично змотивувала, навіть спровокувала відступ російських окупаційних військ з правобережжя Херсонщини. Далі про такий цікавий заклик однієї з екс-депутаток Держдуми, як же ж можна вирішити ситуацію на Курщині. Отже, одна з чиновниць – це колишня депутатка Держдуми, звати її Наталія Нарочинська. Що вона закликає і що вона пропонує задля того, аби все-таки вирішити якимось чином ситуацію? Каже таке, треба їх оточити, ну, тобто українців, і знищити все просто килимовими бомбардуваннями. Розумієте? Про це вона сказала в етері одного з пропагандистських каналів. І тобто, що пропонує просто килимовими бомбардуваннями працювати по території своєї ж країни. Ну, ось такі пропозиції від колишніх чиновниць Російської Федерації. І каже наступне вона: я сподіваюся, що до цього і готуються, тому що не дарма стільки евакуації. Ну, про ситуацію на місці ми теж повідомляли, ви бачили неодноразово, я думаю, кадри в наших етерах, як скільки місцевого населення там якраз залишається, і як наші військові спілкуються саме з тими росіянами, які залишилися. Курська операція на території Росії – це вдалий хід, який не очікувало командування противника. Багато таких думок лунало. Ось схожу висловив і полковник запасу, колишній заступник командувача сил спеціальних операцій Євген Сасько. Колегам з НВ він розповів, що наступне. Йдуть по 3-10 людей в безперервні м'ясні штурми. Ворог кладе людей в кращих традиціях радянської армії. За його словами, на Курщині Збройні сили продемонстрували маневрену війну, оперативну гнучкість, швидкість і глибину просування. При цьому військовий наголосив, що на Курщині Збройні сили вже пройшли більше, ніж російська армія в сторону Покровська аж за 6 місяців. До речі, про тривожну картину. Курська операція не зупинила просування саме Російської Федерації до Покровська. Не випадково ми згадуємо і про Курськ, і водночас про Покровський напрямок. Там залишається ситуація дуже напруженою. На жаль, відбувається просування противника і є цьому підтвердження. Ось, наприклад, аналітики проєкту Deep State наголошують на цьому і публікують це у своєму звіті. Бачимо, що до деяких населених пунктів російські війська просунулися. Ось візьмемо навіть з вами в динаміці ситуацію за кілька останніх днів, як вона досить швидко змінювалась. Про те, що ситуація непроста на Покровському напрямку, пише і The Washington Post. Успіхи, про які Україна оголосила у своєму, ну, фактично двотижневому вже вторгненні в Росію. На жаль, ці всі успіхи не зупинили постійне просування військ на Донбасі і можуть загрожувати ключовому логістичному центру в цьому регіоні, а це місто Покровськ. У понеділок влада міста оголосила про обов'язкову евакуацію дітей та закликала дорослих теж покинути місто. І операція зараз з евакуації триває. На думку аналітиків, стійке просування Росії на Донбасі все ж таки вказує на можливу слабкість української стратегії, що відтягування російських сил вдасться зробити у Курській області. Але це лише припущення в матеріалі The Washington Post. Ще одну думку, що стосується Покровського напрямку, хотів вам озвучити. Збройні сили Російської Федерації не перекидають свої війська з Покровського напрямку на Курщину. За словами пресофіцера 14-ї бригади Національної гвардії України, ворог все лізе і лізе. І пресофіцер сумнівається, що курська операція мала на меті саме передусім відволікти російські війська з Покровського напрямку. Більше будемо про ситуацію на різних відтинках фронту обов'язково говорити далі в наших етерах, тож залишайтеся з нами, не перемикайте.